Твердо я надіявся на Господа, і Він прихилився до мене і почув молитву мою. Він вивів мене з ями пристрастей і в'язкого болота. Поставив на камені ноги мої і зміцнив стопи мої. Він вклав в уста мої пісню нову, хвалу Богу нашому. Многі побачать і убояться, і будуть уповати на Господа. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа і не звертається до гордих і до тих, що схиляються до неправди. Господи Боже мій, як багато створив ти чудес твоїх для нас. Хто уподібниться тобі помислами твоїми про нас? Хотів би я говорити і перелічити, але вони перевищують всяке число. Жертви принесення ти не захотів, але ти відкрив мені вуха. Всепалення і жертви за гріх ти не бажав. Тоді я сказав, ось іду, у свитку книжному написано про мене. Я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, закон Твій у серці моїм. Я сповіщав про правду Твою в зібранні великому і не спиняв уст моїх. Ти знаєш, ти знаєш Господи, не втаїв я правди Твоєї в серці моїм. Я всім сповіщав про істину й спасіння Твоє. Не затаїв милості вірності Твоєї перед зібранням великим. Ти ж, Господи, не віддаляй від мене милосердя Твого. Милість Твоя, істина Твоя, нехай завжди охороняють мене. Бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконня мої. І я не можу оглянути їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй. І серце моє стиснулося в мені. Благозволь, Господи, визволити мене, Господи, поспіши на допомогу мені. Нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її. Нехай повернуть назад ті, що бажають зла мені. Нехай покриються соромом ті, що говорили мені. Добре, добре, але нехай зрадіють і звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже. І ті, що люблять спасіння Твоє, нехай без перестанку виголошують. Великий Господь. Я ж немічний і вбогий, Господи, допоможи мені. Ти поміч моя І моє спасіння. Боже мій, поспіши.